Російські керовані авіабомби вперше з початку повномасштабної війни почали досягати українських міст у тилу. За даними Головного управління розвідки, Росія не лише нарощує масове виробництво цих боєприпасів, а й постійно працює над збільшенням дальності їхнього польоту. Мета Кремля – це уразити українські міста без використання дорогих ракет, але з такими ж або навіть більшими руйнуваннями. Тож, чи має Україна достатньо засобів, щоб протидіяти цій загрозі? Дивимось далі.
Війська РФ вперше застосували КАБи проти Одещини.
Рекордна дальність. Російські КАБи почали дотягуватися до Миколаєва.
Росіяни вперше вдарили кабом по Полтавській області.
Російські КАБи тепер загрожують і Київщині.
Такими заголовками сьогодні рясніють чи не всі шпальта українських видань. Російські керовані авіабомби вперше від початку повномасштабної війни стали долітати до тилових українських міст, які раніше були поза зоною їхньої досяжності. Щоби продовжувати терор, окупанти активно оновлюють свій арсенал. За оцінками розвідки, у 2025 році Росія може виготовити до 120 тисяч планерних бомб, частина з яких буде зі збільшеною дальністю.
Росія запускає серійне виробництво нової планерної бомби, здатної летіти до 200 кілометрів з точки запуску, та планує виготовити близько 500 одиниць до кінця цього року.
Сучасні модифікації кабів оснащують реактивними двигунами, які суттєво збільшують дальність польоту. Знімки бомби, що вразили Полтавщину, свідчать про використання китайського турбореактивного двигуна. У жовтні такий самий реактивний снаряд вдарив по Лозовій на Харківщині, подолавши рекордні 140 кілометрів. Подібні атаки фіксуються і у південних регіонах. За даними розвідки, Росія й надалі продовжуватиме модернізацію кабів. У перспективі планують збільшити їх зону ураження до 400 кілометрів. Це дозволить Москві передусім зекономити на дорогих ракетах, кажуть експерти. Відносно недорогі авіабомби з новими двигунами скидатимуть із Су-34 та Су-35, що працюють поза зоною української ППО. Попередні модифікації цих боєприпасів із дальністю у 90 кілометрів і зарядом у кількасот кілограмів мали значну руйнівну силу. Росія переважно використовувала їх під час боїв за Авдіївку, коли авіація майже безперервно скидала керовані авіабомби на місто.
Водночас українські системи ППО здатні перехоплювати ці реактивні авіабомби, зазначає начальник управління комунікацій повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Це та сама бомба, випущена з літака Су-34. За параметрами польоту вона схожа на крилату ракету, тому її можна перехоплювати засобами протиповітряної оборони.
Ігнат також заявив, що ці бомби не є критичною загрозою для України. Він також закликав не нагнітати ситуацію, водночас наголосивши, що допоки Росія продовжує удосконалювати авіаційні засоби ураження, Україна разом із партнерами масштабує власні оборонні технології. Військові аналітики також відзначають, що перехоплення кабів можливе кількома способами. Один з них – це суттєве посилення протиповітряної оборони, що дозволило б збивати літаки-носії ще до моменту скидання боєприпасів. Інший варіант – це залучення авіації з ракетами великої дальності, які здатні вражати російські літаки до запуску ними бомб. Але найреалістичнішим наразі вважається третій підхід – це цілеспрямовані удари по аеродромах, складах боєприпасів та іншій інфраструктурі, що забезпечує роботу російської авіації. Останні атаки українських безпілотників та крилатих ракет по тилових базах противника показали результативність такої тактики. Використання «Нептунів» і ракет типу «Фламінго» здатне суттєво знизити інтенсивність ударів по Україні.